Понад двісті сорок ударних дронів, тринадцять балістичних ракет «Іскандер», двадцять дві крилаті «Калібр» та одна балістична середньої дальності типу «Орєшнік». Усе це Росія задіяла під час комбінованої атаки на Україну у ніч на дев'яте січня. Основний удар спрямували на столицю та Київщину. Били по цивільній і критичній інфраструктурі, аби залишити посеред морозної зими мільйони людей без світла, тепла і води. Сили П П О збили двісті сорок чотири цілі, утім вісімнадцять ракет та шістнадцять безпілотників таки влучили. У Києві загинуло четверо людей і щонайменше двадцять п'ять постраждали. Серед загиблих медик швидкої допомоги і ще четверо лікарів поранені. Екстрені служби потрапили під повторний удар рашистів. Серед травмованих також п'ять рятувальників і поліцейські. Пошкоджені сорок об'єктів, з яких двадцять – житлові будинки, а також посольство Катару. У Києві ввели екстрені відключення світла. Без електрики залишились майже півмільйона споживачів. Без тепла половина столичних багатоповерхівок – це майже шість тисяч. Сталися перебої з водопостачанням. Під обстріл потрапив також і будинок представниці України на дитячому Євробаченні. Софія Нерсесян закликала не ігнорувати повітряну тривогу.
Будь ласка, не ігноруйте тривоги, тому що один раз це може зберегти ваше життя. Зараз дуже небезпечний час і подивіться на наш дім.
На Київщині під ворожою атакою були майже всі райони області. Рятувальники працювали на одинадцяти локаціях. Через обстріли виникли пожежі в житлових будинках і господарських спорудах у Броварському, Обухівському та Бориспільському районах. У Броварському, зокрема, вдалося врятувати цілу родину з-під завалів – маму, тата, бабусю та п'ятирічну дитину. Усі перебувають у лікарні. Через атаку без світла залишились понад триста сімдесят тисяч родин, повідомили у ДТЕК. Своєю найбільшою страшилкою «Орєшніком» Росія атакувала Львівщину. За даними повітряних сил Зе Ес У, балістична ракета середньої дальності рухалася зі швидкістю близько тринадцяти тисяч кілометрів на годину. Запуск відбувся з полігону Капустин Яр в Астраханській області. Влучили в об'єкт інфраструктури, повідомив мер Львова. Люди не постраждали. Під ударної хвилі спрацювала автоматична система безпеки газу і в помешканнях львів'ян упав тиск. Уламки «Орєшніка» показала Ес Бе У. Серед знайдених деталей – блок стабілізації і наведення, що є мізками ракети, запчастини з двигунної установки, фрагменти механізму орієнтації, сопла з платформи блоку розведення. У статусі речових доказів уламки готують до передачі на поглиблені експертизи. Через запуск «Орєшніка» поблизу кордонів країн Є С і НАТО Україна ініціює термінове засідання Радбезу О О Н та засідання Ради Україна-НАТО, повідомив керівник Ем Зе Ес Сибіга. До двадцяти трьох зросла кількість постраждалих внаслідок подвійного удару іскандерами по Кривому Рогу напередодні. Загинула сімдесятисемирічна жінка. Серед поранених шестеро дітей віком від чотирьох до сімнадцяти років. Пошкоджені близько тридцяти багатоквартирних будинків, один фактично повністю знищений, а також понад двадцять автомобілів, десять об'єктів бізнесу, адмінбудівля та об'єкт інфраструктури, повідомили у Раді оборони міста.
Приватна компанія постачала Збройним силам України неякісні міни, чим завдала збитків на майже три мільярди гривень. Як повідомили в Офісі генпрокурора, компанія уклала п'ять контрактів з Міноборони та військовими структурами. Частина постачених боєприпасів виявились непридатними і небезпечними для використання, а за іншими договорами поставок не було взагалі, аванси зникли. У справі наразі десять підозрюваних, серед них керівники та бухгалтери компанії-постачальника, співвиконавець і посадовці військових представництв. Чотирьох фігурантів затримали. Берегова охорона США захопила нафтовий танкер «Olina». Його утримують в Карибському морі поблизу Тринідаду, повідомляє Reuters. За даними ГУР України, судно перевозило російську нафту в обхід санкцій. Загалом «Olina» перебуває під санкціями Великої Британії, США, Канади, Є С, Швейцарії, Австралії та Нової Зеландії. А Greenpeace відносить танкер до тіньового флоту, який несе загрозу довкіллю. Вийшов перший трейлер українського романтичного фентезі «Мавка. Справжній міф». Фільм розповідає історію забороненого кохання загадкової мавки та студента-біолога Лук'яна. Знімали стрічку у Голосіївському лісі, Коростишівському каньйоні, музеї Пирогово і на студії «Фільм ю ей». Національна прем'єра відбудеться двадцять другого лютого у Палаці Україна, а у прокат романтичне фентезі вийде першого березня. Марта Костюк перемогла росіянку Міру Андрієву, що виступала під нейтральним прапором, і вийшла до півфіналу турніру wta у Брисбені. Українка обіграла нейтральну тенісистку у двох сетах сім шість, шість три. Наступна суперниця Костюк – шоста ракетка світу Джесіка Пегула, що раніше вибила з турніру Даяну Ястремську. Еліна Світоліна тим часом вийшла до півфіналу турніру wta в Окленді, здобувши перемогу над Сонай Картал у всіх трьох сетах. У півфіналі суперницею Еліни стане тридцять п'ята ракетка світу, американка Іва Йович. Сніг, хуртовини та ожеледиця. По всій Україні спостерігаються складні погодні умови. Лише на Житомирщині за добу випало до тридцяти п'яти сантиметрів снігу. Де Ес Ен Ес закликають водіїв бути обережними на дорогах і не виїжджати за можливості власним транспортом. А рятувальники попереджають про лавини і просять туристів утриматися від походів у гори. Піп Іван нині схожий на королівство криги, а гойдалка там нагадує крижаний трон, загартований морозом у мінус сімнадцять градусів. На вихідні синоптики прогнозують в Україні рвучкий вітер та різке зниження температури до мінус двадцяти вночі та близько дев'яти-чотирнадцяти градусів морозу у денну пору.